Від дистанційного навчання до справжнього казармного режиму. Вони навчалися всьому, що їм потрібно буде у дорослому житті, від звичайного прибирання до дисципліни та відповідальності, а головне – любові до рідної України. Даніїл згадує, як важко було звикнути до самостійності 2 роки тому, але вже на випускному ні про що не жалкує. А лише дякує ліцею за здобуті навички. Хлопець буде продовжувати отримувати знання у військовому напрямку. Зараз посилено готується, а з нового навчального року стане курсантом Дніпропетровського вишу внутрішніх справ.
На жаль, навчалися на дистанційному навчанні, але в цьому році ми почали виїжджати неділя на неділю. І потрошки почали познавати, що таке казарма, що таке прибирати за собою, що таке, не вдома жити, не там, де мама, а там, де ти сам, там, де твої друзі.
Один із зворушливих моментів свята став вальс. Для випускників це не просто танець, а свого роду обряд прощання з дитинством та переходом до дорослого життя. Крім того, за час свого навчання ліцеїсти здобули чимало досягнень, зокрема у навчанні, спорті та творчості, як на міських, так і на всеукраїнських рівнях. У якості визнання їх здобутків їх нагородили почесними грамотами та медалями. Не забули й про класних мам та тат, які навчали їх впродовж цього часу не лише предметам, але й життю.
Сьогодні дійсно знаменна подія і для ліцею, і для нашого міста. Бачите, потрійна подія для ліцею. А я хотів би сказати, що ця подія проходить якраз в той день, коли місто відзначає 250 років.
Цьогоріч Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою випустив 165 ліцеїстів, серед яких 31 дівчина. За майже 40 років існування цей заклад виховав понад 5 тисяч українських захисників, серед них герої України, генерали, офіцери. Сьогодні його випускники продовжують традицію мужності, патріотизму і честі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.